Блуду столітнього. Дай кожному з нас розуму.
Ну що ж, приготувались, друзі, до гарну дівчину, студентку Національного авіаційного університету. Всім разом, як величезна дружня сім'я, зустріти оплесками наших товаришів університету Україна! Привіт! Долучайтесь до нас! Завтра, шостого квітня, у Нідерландах має пройти відкритий Національного авіаційного університету, Університету України, університет педагогічний Драгоманова. Є такий у нас. Є в нас ще.
У нас сьогодні флешмоб акція «Україна з Є С разом сильніші». Разом сильніші – це був вислів на представництвах Є С, ну, на представництвах Є С в Україні під час Майдану Революції Гідності. У нас нема прохання до Нідерландів: візьміть нас Є С. Ми просто ми хочемо їм показати, що ми такі ж самі, як і вони. Ми нічим, ми ті ж, так, такі ж студенти, ми маємо такі ж самі захоплення.
Дякую вам, Ганно. І врешті-решт хочеться.